З нами тренерський склад юнацької збірної України після завершення чемпіонату. Всіх вітаю. І давайте розпочнемо з загального. Чемпіонат світу вже пройшов за деякий час, вже певні емоції врегулювались. Тож, якби у вас була можливість по десятибальній шкалі оцінити виступ, як би ви його оцінили? Кожен? Олександр Васильович, давайте з вас почнемо. От від нуля до десяти.
Ну, у мене два. Дві цифри. Перша — це вісім, а друга — це десять.
І чим вони відрізняються? За якими показниками ви їх вибирали?
Е, показники до чемпіонату світу не виліт з групи.
Угу.
Це максимальний результат, який ми вважали. Тому десять. Але коли ми туди поїхали і ми на місці вже зрозуміли, що можемо поборотися за медалі, то я ставлю вісім. Ми не вибороли медалі, але ми були близькі до цього.
Угу. Руслан Віталійович?
Те ж саме, згоден, підтримую.
Теж вісім, дуже хотілося, так було близько медаль.
Е, тепер короткий бліц. Три амплуа. Кожен говорить про конкретний, декілька запитань. Можна не пояснювати свою відповідь, просто її коротко озвучити. Ми оцінювали Ч С загалом, а тепер за цим принципом роботу кожного з амплуа по десятибальній шкалі. Наскільки відпрацювали нападники, наскільки відпрацювали захисники, наскільки відпрацювали воротарі. Олександр Васильович?
М, Ну, кожен за своє, да?
Так.
Нападники. П'ятірка із десяти.
Захисники?
Захисники, ну, десь між сім і шість.
Угу. Ну, воротарі або воротар.
Ну, вратарі, два вратарі.
А вратарі?
Та ну.
Ну, я, я вважаю задовільно, ну, наверное, сім-вісім.
Угу. Ну, якщо з воротарями в нас плюс-мінус все зрозуміло, то чи могли б ви, ви виокремити когось конкретного, типу, хто виділився більше на чемпіонаті з захисників, з нападників, або хто здивував, або навпаки, хто не виправдав очікувань, ось одне прізвище, яке виділяється з-поміж всієї команди.
Сімчук.
Та Косарів.
Е,
Очень, очень,
От, до них
Перехворіли оба.
очень бы нам помогли.
ми ще перейдемо.
Очень бы нам помогли.
хоч, ну, я би так сказав би, що ну, когось, да, в- в- виділити нема в цьому ніякого сенсу.
Да дуже складно на це відповісти.
Всі хлопці зіграли на той час, на як змогли зіграти, тому я не буду нікого виділяти.
Угу. Угу.
Я давав вже в інтерв'ю, де я сказав, що всі нападники на той е, самий момент зіграли на своєму рівні.
Так, так, так.
Хтось, але в когось щось вийшло, в когось щось не вийшло.
Угу.
Але вони були на сто відсотків зробили все, що могли.
А ось ви згадували тих, хто захворів і вилетів з обойми перед початком чемпіонату. Якщо про Гавра говорили дуже багато і згадували дуже часто, то що можна сказати про відсутність Косарєва і Батога?
Почни з Б Д Г.
Чи змінилося би щось саме в тренерському, в воротарському дуеті?
Ну, вважаю, що ні, Батіг е, все ж не, не, не титульного року, він ще попереду.
Угу.
Ну, то вважаю, що
А як щодо Косарєва?
Косарєва він зарекомендував себе навіть то, що він не титульного е, возрасту, але він зарекомендував себе на цих, е, на попе- на всіх зборах, яких він був присутній, з дуже гарної сторони, і ми дуже розраховували на нього, як е, в ланках більшості, коли б ми грали не в рівних, ну, нерівних складах, і також в рівних і в меншості, тому що, ну, гарний хлопець, е, да, талановитий.
талановитий.
Тобто його не вистачало?
Ну, десь, да.
А ось перейдемо трошки до матчів. Якщо не дивитися на фінальний рахунок кожної зустрічі, а от власне за грою, який би офіційний матч ви би назвали найкращим, власне, за ігровими показниками команди?
Як як ще раз?
Ну, який, який матч ви би назвали найкращим?
А, все.
Я б виділив е, Угорщину.
Ну, зокрема, дві гри, які ми виграли, вони були такі, що ми могли їх програти, да? І м, нам більш пощастило, і ми на той час заслуговували більше, ми виграли. А якщо брати от ту гру, де ми повинні були виграти і грали краще за суперника, але програли, то це остання гра з Японією.
З Японією, да.
Там, там не щастило.
Да, я теж згоден.
Але щастить сильнішим, да.
Сильнішим.
Гаразд, тепер давайте декілька просто запитань. Може відповідати хтось один, можна... Може підтримувати думку хто-небудь.
Угу.
І насправді дещо з того, про що ми зараз поговоримо, вже звучало неодноразово в флеш-інтерв'ю. Але ось, як я вже говорила, емоції після чемпіонату трошки вщухли і, можливо, дещо змінились думки. Але розпочнемо з першого матчу офіційного чемпіонату світу, це французи. Вони, хоч вони вилетіли з дивізіону, але вони були дуже незручним суперником для нас. Як ви думаєте, завдяки чому вони настільки активно з нами грали і змогли дійти аж до булітів?
Тут все просто. Вони зіграли з нами товариську гру. Перед цим вони бачили, як ми грали з Японією товариську гру.
Угу.
Вони знали наш рахунок з Угорщиною, як ми зіграли е, в квітні на навчально-тренувальному збірі, зборі перед чемпіонатом світу.
Угу.
І вони розуміли, Е, там, сила датчан та казахів, вона не обговорювала, обговорювалася на цьому етапі, тому вони розуміли, що це гра за виживання, і у них було таке налаштування
Мгм.
Плюс домашня команда.
максимальне.
Багато глядачів прийшло, вболівало.
Мгм. А чи можна тоді щось схоже сказати про матч з Угорщиною, з яким у нас теж була товариська зустріч?
Розумієте, угорці зовсім інша команда.
Мгм.
Вона е, дуже впевнена в собі, і вона насамперед вона точно знала, е, точно знала, які команди вона зможе обіграти. І вони розуміли, що японці вони, за що чого вони відігра-, обіграють. І те ж саме у них було і план на Україну.
Мгм.
Ми розкрали, розкрилися перед ними в товариській зустрічі, але нам це було потрібно. Е, вони зробили висновки, і гра була за, теж за стовідсоткове виживання для обох команд.
Мгм.
Ну і насамперед ті, хто підуть далі. І угорці, насправді, я думаю, дуже засмутились, що вони нам програли. У них інші плани були на цю гру.
А ось про гравців деяких. Е, один гравець, ви його відправили зі складу і з часом повернули, Данило Береза. Чи виправдав він очікування після повернення?
Хай Віталіч каже, Віталіч мало говорить.
Руслан Віталійович?
Мало говорить, та що тут казати? В принципі, так. Е, та, м, то, що ми покладали на Даню, да, виправдав на сто відсотків.
На Даню. Він виправдав на сто відсотків.
Тут, ну, нема що казати, е, тому що навіть коли спочатку, до того, як його відправили, на нього так, е, ну, розраховувалась та ж сама роль.
Розраховували.
І він потім, коли його повернули, він її виправдав і зробив добре.
І він зіграв, я насамперед зразу ваше питання передбачу про Полоницького.
Правда.
Хлопці, хлопці, які не зарахували в перший склад на перші ігри чемпіонату світу, на перші ігри чемпіонату світу Полоницький та Береза.
Да.
Вони, коли залучились на останні три гри, вони зіграли найкращі свої ігри на той, на той період свого життя.
Да, дуже вони додали, допомогли.
Вони дуже, особливо стосується Берези. Якщо Полоницький був в нашому складі і він, ну, не грав, але він тренувався і мав тренувальний процес, то Береза поїхав до Парижа, з Пари-, з Парижа вже перелетів до Варшави, з Варшави ми його зняли з дороги до Києва, він повернувся до Парижу, він мав е, е, бути на тренуванні на останньому перед е, угорцями, але запізнився його літак. І хлопець після чотирьохдневої паузи, не тренувавшись, не стоявши на ковзанах, вийшов і зіграв дуже сильно. І всі останні ігри теж, разом, як і з Микитою. Тому по цим хлопцям велике дякую, велика пошана. І з ними це зіграло в плюс. Коли їх відрахували, потім вони вже зійшли зовсім на інший рівень хлопці.
Але це, мабуть, певний показник їхнього характеру. Багато кого могло б це навпаки підкусити.
Звичайно, це перевірка була. Якщо вони планують бути професійними спортсменами, то те, таких перевірок буде, знаєте, скільки за них за кар'єру.
Правда.
З цією вони справились на відмінно.
А ось тоді чи не було думок, що дехто з гравців, які залишили команду або в Будапешті, або вже в Анже, поїхали надто рано і могли б вони допомогти в майбутньому?
Ні, я не можу сказати такого. Тільки тільки ті, хто перехворів, ну, хотіли, щоб вони зіграли
М-м-
Угу.
теж. А так, щоб відбір був дуже щільний, дуже напружений. Кожного гравця ми, ну, як то кажуть, перевіряли, перемусолювали зверху вниз і знизу вверх. Тобто з усіх сторон, з усіх боків ми дивились на них, там, спілкувалися з тренерами, з усіма, і тому, ну, немає такого, щоб ми сказали, що от.
По спортивному принципу все, все було чесно.
Да, по спортивному принципу все було вибрано строго по спортивному принципу.
Угу.
Згоден з колегами.
Знову ж, в останньому інтерв'ю ви, Олександр Васильович, сказали, що стати сходу призерами в дивізіоні один А надто зухвалий, надто зухвалий крок. Ви думаєте, хлопці були не готові фізично або морально до цього?
Дивіться. Казахи та датчани, да? Дві команди, які, яких Японія розвезла ту Данію, да? Данія розвезла ту, тих казахів.
Угу.
Ми грали краще, ніж Японія, це можу точно сказати, бо я проти Японії зіграв достатньо, ми зіграли достатньо матчів, щоб зрозуміти, як ми виглядали проти японців.
Угу.
Виглядали ми добре. Це говорить про те, що е, ми були не готові, так. Ми були не готові ментально грати з цими командами. Ми в чому всі, вся, е, вся, скажімо так, причина поразки. Ми ментально були не готові, щоб вигравати у цих хлопців. Зарані, задовго до початку чемпіонату світу ми їхали туди, знаючи, що в нас є Угорщина і є Японія. Францію ми туди не відносили. До команди, яка буде боротися за, за, за виліт. Да. Ну, за, да, за виліт.
Мгм. Ну,
Тому ми десь підсознано хлопці налаштовувалися на дві ці гри. Коли ми виграли у французів, це додало плюс. Але казахам, датчанам ми програли ще задовго до самого матчу.
ну, як кажуть, один рік повинен перейти в дивізіон, один в ньому закріпитись, і лише наступний має боротись, починати боротись за медалі. Як ви ставитесь до цього?
Ви все відповіли за нас.
Да.
Рік спробували, закріпилися, другий рік адаптація. А якщо в наступному році поборемося за медалі, якого там буде кольор цієї медалі, розберемося. Ну, а якщо третій рік, то це треба ставити вже завдання вихід з групи.
Ось вже незабаром чемпіонат світу Ю двадцять.
Згоден.
Титульним є дві тисячі четвертий рік. Та чи розглядаються потенційні кандидати з юнацької збірної?
Да, воротарі, Левшин, Жуков сто відсотків. Е, захисники увесь п'ятий рік.
Мгм.
Здоровець, Подзроновський, Полоницький, Іщенко, той же Шевчук, який не потрапив. Вони гідну конкуренцію до четвертого года зроблять. Е, сто відсотків Косарів. Сьомого року хлопець, він має бути, по, по, якщо буде е, здоровий, по, отримує шанс.
Ого.
Ну, чекаємо Коневича. У нас є такий хлопець шостого року, Микита Коневич. Він теж має бути в цьому складі.
А як щодо нападників? Ну, без конкретних прізвищ, тобто розглядаються.
Всі. А чому, ну, чому можемо з конкретними?
А, ну давайте.
Є хлопці п'ятого року, які мають бути в цій зборній, ну, усі зборні на сто відсотків, вони по спортивному принципу приїхати навіть на перший збір і довести це тренерам самі собі. Це Іващенко, Купріянов, е, той же Герасименко.
Мгм.
Е, є хлопці п'ятого року народження, які не потрапили.
Кравченко.
Микола Кравченко, я хотів сказати, але там трошки є питання. І ну, є хлопці, які не потрапили по, по деяким причинам п'ятого року на...
Мгм.
Але так буває. У нас є хлопці, які п'ятого року з'їздили на чемпіонат світу юнацький за четвертий, а коли був титульний вік п'ятий, зараз їх не було в складі. Тому багато хлопців, хто може скласти конкуренцію.
Тож, якщо підбити заключний підсумок цього чемпіонату, було дуже багато роботи зроблено і ще більше є попереду. Тож, наступним це підготовка до Ю двадцять.
Ну, я, мабуть, що разом обидві дві збірні ми зараз. Вчора.
Опрацьовуємо обидві, а далі життя покаже.
Мгм.
Ми зараз підготували кандидатів в списки на дві збірні Ю двадцять і вісімнадцять, розширені списки. Там я можу зараз сказати, в Ю двадцять це десь тридцять, чи трохи більше тридцяти прізвищ.
Це там майже тридцять вісім.
Ну, десь там тридцять п'ять, да.
Да.
Мгм.
А юнацька збірна, і це вже другий рік поспіль, там буде велика конкуренція, там понад шістдесят п'ятдесят точно фамілій, які можуть потрапити. Відкриваються двері для вісьмого року народження. Тому річ, приклад, Канєвич, е, перепрошую, Шпазія і Сімчука. Це раз. В цьому році Косарів, Гапоненка два. Тому хлопців вісьмого року народження має всі шанси,
Мгм.
Виставки щось.
Тож,
має шанси потрапити до зараз до юнацької команди.
тож будуть плануватися якісь тренувальні збори найближчим часом?
Як завжди, все вже підготовлено, розписано.
Мгм.
Зараз все на, на, на затвердженні керівництва федерації, міністерства. Плануються збори для Ю сімнадцять свої, для Ю двадцять свої задачі. Будемо їх, будемо їх виповняти, виповнити.
І давайте наостанок якусь гарну заключну думку щодо минулого чемпіонату або майбутнього, власне, цієї команди.
Треба більше посміхатися. І хай це посмішка буде, да, позитиву більше буде від перемог, а не від відчаю.
Позитив, більше позитиву.